Доброго дня, семикласники! Сьогодні ми продовжуємо вивчати мову програмування Python і будемо працювати в середовищі програмування. Наразі ми познайомимося із поняттям величини, змінні, а також вивчимо вказівку присвоювання. Отже, починаємо. З величинами ми дуже часто зустрічаємося у повсякденному житті. Наприклад, показники термометра, температура, показник швидкості, який показує нам е, такий прилад, як спідометр, або показник маси тіла. Ще є багато прикладів. Зазначу, що кожна з цих величин має свою назву. Ну, наприклад, швидкість часто позначають літерою В, а масу літерою М і так далі. Величини, в свою чергу, можна поділити на сталі і змінні. Сталі або постійні величини – це ті величини, які не змінюють своє значення. Ну, наприклад, ви з математики знаєте сталу число пі, яка дорівнює коротко три цілих чотирнадцять сотих. Або, наприклад, сталими є висота стола, висота стільця та інші заміри, які ми можемо виконувати в повсякденному житті. Але є величини, які змінюються. Наприклад, під час подорожі показник спідометра в автомобілі змінюється постійно. Або, наприклад, показник температури, який змінюється протягом дня. Величини та змінні в Python теж мають своє ім'я. Ім'я кожній величині розробник програми задає самостійно. В імені на мові програмування Python можна використовувати літери латинського алфавіту, цифри, деякі символи. Зазначу, що регістр при записі імені на мові програмування Python має значення, тому величини з назвою А один і А велике один – це різні величини. Кожна величина має свій тип. Наприклад, є величини, які є рядком із символів, наприклад, дні тижня, понеділок, вівторок, неділя. Такі величини ми називаємо рядковими. Є логічний тип. Це ті величини, які мають одне із двох значень – істина – true або хибність – false. Але найчастіше використовують числові величини, які набувають числових значень. Серед числових величин виділяють цілий, дійсний та ще інші числові величини, але ці ми будемо використовувати найчастіше. Цілий тип величин в мові програмування Python позначають int від англійського слова integer – ціле число, а дійсний тип позначають слово float.
Розберемось, як певні величині в мові програмування Python надати значення. Для цього використовується оператор присвоювання. Він записується за допомогою знаку дорівнює. Отже, якщо я створила змінну величину А, то я можу присвоїти їй значення п'ятнадцять. Це буде числова величина, яка має значення п'ятнадцять. Як це виглядає? Уявіть собі, що в пам'яті комп'ютера є комірка, яку ми назвали А. І саме в цю комірку ми будемо записувати значення величини. В даному випадку ми в комірку записуємо п'ятнадцять. Отже, комірка з іменем А має значення п'ятнадцять, числове значення. Але коли ми даємо цю команду, запис значення відбувається в пам'яті комп'ютера, і ми цього не бачимо. Щоб побачити значення величини на екрані, ми маємо дати команду print, знайому нам ще з того уроку. Команда print виводить на екран те, що записано поруч з нею в дужках. Отже, якщо я даю команду print A, значить на екрані після виконання програми має з'явитися значення змінної А. Подивимось, як це працює на практиці. Переходимо в онлайн-середовище для для програмування replit крапка com і, як завжди, натискаємо Create R E P L. Створюємо програму на мові програмування Python. Обрали Python, натискаємо Create. Перед нами середовище для програмування. Отже, починаємо. Перший рядочок готовий до введення, і ми робимо наступну команду. Записуємо на англійській мові А присвоїти дорівнює п'ятнадцять, наприклад. Отже, ми дали вказівку присвоїти. Якщо ми зараз запишемо, запустимо програму, то ми нічого в консолі не побачимо, адже відбувся запис а, значення п'ятнадцять в комірку пам'яті на комп'ютері. А щоб побачити результат, ми маємо дати відповідну команду. Напишемо print І у дужках напишемо значення змінної, яку ми бажаємо побачити на екрані. Print A. Тепер завантажимо програму ще раз. Запускаємо. Отже, зараз ми бачимо на екрані п'ятнадцять. Спрацювали дві команди. Перша команда записала в комірку із назвою А значення п'ятнадцять, а команда print вивела значення цієї змінної на екран. Продовжимо. Ми вже вміємо присвоювати змінним значення. А що ж ще можна робити із цими числовими значеннями? Всі основні математичні операції. Для додавання використаємо знак плюс, для віднімання – знак мінус, для ділення використовуємо косу риску, для піднесення до степеня використовуємо дві зірочки, а для множення – одну зірочку. Отже, давайте тепер спробуємо використати одну з цих дій. Присвоїмо змінній А значення п'ятнадцять, змінній Б значення чотири. А змінній С ми присвоїмо добуток А помножити на Б. Отже, під час виконання цього рядочку відбудеться множення. Комп'ютер бере значення з комірки А і множить на значення з комірки Б. І результат цієї дії записується в комірку С, саме тому, що ми написали С дорівнює. Є. Щоб побачити результат виконання дії, тобто значення змінної С, те, що лежить в комірці С, ми маємо дати команду print C. Подивимось, як це виглядає на практиці. І так, змінимо наш програмний код. А дорівнює п'ятнадцять, А присвоїти п'ятнадцять, Б присвоїти чотири, а С присвоїти А помножити на Б. І після цього ми виведемо значення С на екран. Запустимо програму. І так ми бачимо результат виконання. Все працює вірно. Продовжимо.
Під час виконання попереднього коду ми створювали програму таким чином, що присвоювали значення величинам безпосередньо в програмному коді. Але іноді потрібно запросити значення величини для того, щоб її користувач ввів безпосередньо з клавіатури. Для цього використовується команда input. Ми можемо вставити команду А присвоїти input, Б присвоїти input. Під час виконання цього рядочку програма зупиниться і буде чекати, поки користувач введе значення для даних змінних. Але я зазначу, що коли ми вводимо щось із клавіатури, то у нас автоматично в комірочки А і Б запишеться рядковий тип даних, тому що ми вводимо з клавіатури. Тому для того, щоб рядок перетворити на число, ми маємо використати ще одну команду, яка називається int. Тобто ми дану команду трішечки модернізуємо і запишемо А присвоїти int, тобто ми кажемо перетворити з рядка в ціле число integer, те, що вводиться з клавіатури. Так само ми зробимо і для змінної b. Якщо ми бажаємо перетворити не на ціле число, а на якесь дійсне число, то ми використовуємо команду float. Спробуємо модернізувати наш програмний код і зробити так, щоб користувач вводив значення змінних з клавіатури. Приберемо значення і додамо команду int перетворити на ціле число те, що буде введено з клавіатури input. І те ж саме робимо для змінної b. Так, тут я ще не додала дужки одні. Ось так, input і дві дужечки. Синтаксис грає важливу роль. Додаємо є. Після цього залишимо команду C присвоїти А помножити на Б, щоб відбулось множення введених нами з клавіатури значень, а після того виведемо результат на екран. А, Ми з вами зараз можемо запустити команду, але зараз ніби нічого не відбувається. Насправді, програма вже просить вас ввести значення. Я вводжу, наприклад, замість змінної А. Чому змінна А? Бо перший рядочок у нас зараз працює, і тут ми дали команду ввести змінну А. Тому першим вводиться змінна А. Нехай А буде п'ятнадцять, а тепер Б у нас чотири. Enter. І бачимо результат шістдесят. Але нам не зрозуміло було, що тут робити, коли починати вводити. То ми можемо для користувача дати підказку. Ми зробимо команду print і запишемо в дужках «Введіть значення А». Те ж саме зробимо для Б. Введіть значення Б. Перепишемо Б. І запустимо програму. І так, дивіться, у нас написано «Введіть значення А», і ми вводимо значення А. Нехай це буде дванадцять. Enter. Введіть значення Б, з'явилась друга підказочка. Вводимо значення Б. Нехай це буде десять. Enter. Так, дійсно, дванадцять помножити на десять буде сто двадцять. І результат ми бачимо на екрані. Я пропоную вам повторити, створити програмний код, а ще ви можете проявити свою фантазію і оздобити новими командами, які покращать дану програму. Успіхів вам! На все добре!